Друзі, всім привіт! Ви на каналі FeLixRV, і в цьому відео я хочу розповісти вам про білд на розбійника під назвою Обертання лез або Twisting Blade. В цьому білді ми використовуємо розбійника з двома мечами, які будуть обертатись навколо нас і повертатись до нас, завдаючи шкоди противникам. Білд дуже приємний і мобільний, але потребує постійної концентрації на вашому персонажі, адже одна невірна дія може призвести до смерті розбійника. Отож, атакувати ми будемо вмінням обертання лез або Twisting Blade на ближній дистанції. Встромляємо у ворога два леза, які повертаються через 1,5 секунди до нас з позиції противника. Саме коли леза повертаються, вони завдають найбільшу шкоду, і весь білд буде будуватися саме навколо цієї особливості скіла. А тепер давайте все розберемо і почну я з аспектів нашої екіпіровки. Отже, перший аспект, який я використовую на нашому арбалеті, апає наш основний скіл, а саме коли наші леза повертаються, вони починають крутитися деякий час навколо нашого героя, завдаючи додатково від 20 до 30% додаткової шкоди. Але якщо вони повертаються через якусь відстань, наприклад, після ривка, то ця орбітальна додаткова шкода може збільшитись від 40 до 60%. Другий аспект, який буде апати нашу шкоду, знаходиться в одному з наших клинків. Він буде апати нашу швидкість атаки від 15 до 25% після критичних ударів нашого основного скіла, тобто від Twisting Blades. Щоб ще збільшити нашу атаку, використовуємо третій аспект, який буде збільшувати нашу шкоду від 10 до 20% в залежності від доступного нашого основного ресурсу, тобто енергії. Для того, щоб цей ресурс залишався на високому рівні, будемо використовувати ще два аспекти. Один з яких буде відновлювати від 1 до 4 одиниць основного ресурсу, коли ми контролюємо ворога, а інший збільшить регенерацію енергії від 50 до 70% після вбивства вразливого противника. Робити противника вразливим нам допоможе аспект, який буде використовуватись із вмінням отруйної пастки. Коли ворог під впливом отруєння, шанс зробити його вразливим збільшується від 30 до 50%. Для збільшення шкоди по вразливим ворогам будемо використовувати трохи заплутаний атакуючий аспект, який збільшує вірогідність шансу критичного удару від 30 до 50% на 3% протягом 3 секунд. Максимум ця вірогідність може збільшитись до 9%. Для більшого контролю використовувати будемо аспект, який дає шанс від 25 до 45% приголомшити вразливого ворога на 2 секунди.
Ну і не забуваємо про оборонні аспекти, їх всього два. Від першого ми отримуємо на 15-25% менше шкоди від ворогів під ефектом контролю. А також, якщо отримуємо шкоду від таких противників, то наша швидкість пересування збільшиться на 15% на 2 секунди. Інший аспект дає нам в сумі від 25 до 50% посилення броні на 4 секунди, коли ми будемо завдавати будь-яку шкоду противнику. Є ще один аспект, який я використовую в чоботах. Поки ми нестримні, наша швидкість збільшується від 15 до 25% і ми можемо вільно пересуватись через противника. Але в ідеалі нам потрібно вибити унікальні чоботи під назвою Penitent Greaves, аби додатково контролити наших ворогів і завдавати їм більшої шкоди. Тепер, що стосується спеціалізації, то тут використовуємо внутрішнє бачення. Ця спеціалізація дає мітку на ворога, і коли ми б'ємо цього ворога, в нас заповнюється спеціальна шкала. Коли вона заповнилась, ми отримуємо необмежену кількість нашого основного ресурсу, тобто енергії, на 4 секунди. Ці 4 секунди ми будемо завдавати максимальну шкоду ворогу, враховуючи наші аспекти. Тепер поговоримо про камені в предмети. В біжутерію беремо череп. Це буде давати нам додатково 750 одиниць броні за всі три предмети. У зброю беремо зелені ізумруди. Всього це дасть нам плюс 48% критичної шкоди по вразливим противникам. В предмети броні вставляємо жовті топази, що дасть нам в загальному мінус 50% до отриманої шкоди, коли ми знаходимося під ефектом контролю противника. Тепер перейдемо до нашого дерева навичків. І тут кидаємо 2 очки на колючий удар, просто щоб перейти до основного нашого навику Twisting Blade. Сюди кидаємо 5 очок і беремо ту пасивку, яка дає нам зменшення часу відновлення вмінь на 0,1 секунди за кожного противника, якого ці леза пройдуть, повертаючись до нас. Також в цій категорії кидаємо по 3 очки пасивки, які дають нам на 12% менше шкоди від противників на ближній дистанції, а також можливість на 3% відновити наше здоров'я від кожного критичного удару, завданого нами противникам на ближній дистанції. В категорії вмінь спритності вибираємо два активних скіла. Крок крізь тінь дає можливість швидко завдати удар ворогу у спину, а з пасивкою, яка приголомшує противника на 2 секунди після використання скіла, вимальовується дуже хороше комбо. Інша навичка називається ривок. Вона додасть мобільності нашому персонажу, і тут вибираємо пасивку, яка буде сповільнювати на 30% кожного ворога, через якого буде здійснюватись цей скіл. Також в цій категорії вибираємо 3 пасивки. 3 бали кидаємо в пасивку Майстер зброї. При носінні двох мечей наша загальна шкода збільшиться на 9%.
3 бали кидаємо в пасивку «Струс мозку». Це дає нам на 12% вірогідності завдати критичної шкоди ворогам, коли вони збиті з ніг. Щоб ця пасивка частіше працювала, кидаємо 1 бал в навичку «Підступні удари», що дає можливість збивати з ніг приголомшеного ворога на півсекунди. В категорії пастки вибираємо також два активних скіла. Тіньова завіса буде зменшувати вхідну шкоду на 8% за кожну з 5 активних ефектів тіні. Тут пасивку вибираємо для збільшення швидкості руху, аби додати ще трохи мобільності. Друга навичка називається пастка з отрутою. Тут нам вистачить 1 бала для пасивки. Вона буде збивати з ніг нашого противника майже на 2 секунди. В цій категорії обираємо дві пасивні навички. 3 бали кидаємо в експлойт. Це дає нам можливість завдати на 18% більше шкоди противникам з повним і малим запасом здоров'я. Ще 3 бали кидаємо в злобу, і за допомогою цієї пасивки ми будемо завдавати на 9% більше шкоди вразливим ворогам. В категорії насиченість активних скілів не обираємо. Натомість кидаємо 1 бал в пасивку «Смертельна отрута» тільки для того, аби кинути 3 бали в наступну пасивку під назвою «Виснажливі токсини». З її допомогою отруєні вороги будуть завдавати нам на 15% менше шкоди. 1 бал також кидаємо в перевагу алхімії. Цей скіл буде давати нам 1% до швидкості атаки за кожного отруєного ворога, геть до 15%. В категорії ультимативних вмінь активним вибираємо темне відображення. За його допомогою ми будемо визивати власну тінь на 15 секунд. Вона буде повторювати наші дії і завдавати 80% нашої шкоди. Також пройдемось по пасивках в даній категорії. 3 бали в прилив енергії буде давати нам 30% шансу відновити 8 одиниць основного ресурсу. 3 бали в пасивку Майстер Пасток дасть нам на 12% збільшити вірогідність завдати критичної шкоди вразливим ворогам і цілям під дією контролю. 1 бал у викид адреналіну допоможе нам на 5% збільшувати регенерацію енергії під час руху. І остання пасивка в цій категорії називається Поспіх. Кидаємо сюди 3 бали. Вона буде збільшувати швидкість руху на 15%, якщо в нас більше 50% основного ресурсу, і на 15% буде збільшувати швидкість атаки, якщо в нас менше 50% основного ресурсу. Останній бал кидаємо в головну пасивку під назвою Імпульс. Тут дуже важливо розібратися, що ж це за пасивка. Отже, коли ми завдаємо шкоди вмінням головорізу, а це, я нагадаю, майже всі наші активні скіли, удар в спину противника або противнику під ефектом головокружіння, нам збирається ефект імпульсу. І от коли ми накоплюємо три таких ефекта, ця пасивка дає нам дуже круті бонуси. А саме, вхідна шкода зменшується на 20%, регенерація енергії збільшується на 30%, швидкість пересування збільшується на 15%. Далі перейдемо до таблиці парагону. На початковій сторінці Будемо використовувати гліф під назвою Бій. За кожні 5 інтелекту в радіусі дії гліфу ми будемо отримувати на 7,5% збільшення критичної шкоди від навичок категорії основні, тобто від Twisting Blades, а також відновлювати основний ресурс у розмірі 12% від вартості кожного скіла, який завдасть критичної шкоди ворогу. Другу сторінку парагона беремо ту, в якій є легендарна властивість під назвою Професійні прийоми, а гліф сюди вставляємо під назвою Ближче. За кожні 5 спритності в радіусі дії гліфа ми будемо отримувати збільшення шкоди від вмінь головоріза на 5%, а також зменшення вхідної шкоди на 10% від ворогів на ближній дистанції. Третю сторінку беремо з легендарною властивістю Смертельна засідка. За допомогою цієї властивості ми будемо завдавати на 23% більше критичної шкоди ворогам, на яких діє наша отруйна пастка. В гліф в цю таблицю вставляємо під назвою Хитрощі. За кожні 5 сили в радіусі дії гліфу ми будемо на 3,1% збільшувати шкоду по вразливим ворогам, а також робити вразливим ворога на 3 секунди після того, як поранили його. Що стосується самого екіпірування і афіксів, які можуть нам згодитись. Потрібно звертати увагу на критичну шкоду та шанс критичної шкоди по ворогам. Також апати нашу шкоду по вразливим ворогам і будь-яку шкоду по ефектам контролю. Отже, як це все працює? Багато чого залежить від властивостей підземелля. Старайтесь не вибирати печатки, в яких вороги будуть спалювати вам основний ресурс. В ідеалі краще шукати групу мобів або унікальних ворогів, на яких юзаємо крок крізь тінь, потім нашу пастку, збиваємо ворогів з ніг, набираємо властивість спеціалізації, коли у нас є 4 секунди безлімітної енергії, вмикаємо нашу ультимативну тінь. Шкоди наносимо дуже багато. Слідкуємо за нашим основним ресурсом та відкатом навичок. Юзаємо ривок, щоб збільшувати нашу шкоду від обертання лез. Використовуємо нашу мобільність по повній. Білд важкий в реалізації для початківців, проте якщо потренуватись, все стає набагато легше. Не залітаємо в пачку мобів без вімкненої тіньової завіси. Цей скіл взагалі юзаємо по відкату. Бар'єру у нас немає, тому користуйтесь мобільністю, щоб не підставитись під смертельний удар. Що стосується босів, то це, мабуть, найлегший ворог у підземеллі, і босів ми будемо знищувати за декілька секунд. На цьому я закінчую даний ролик. Що ви думаєте про цей білд, пишіть в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал, кому сподобалось дане відео.